Служба безпеки України на постійній основі проводить слідчі дії та притягує до відповідальності військових злочинців, які вбивають, грабують та коять інші злочини на території нашої держави.
За матеріалами С Б У до п'ятнадцяти років ув'язнення засуджено двох бойовиків, які намагалися прорвати позиції З С У під Роботиним. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримали ще два зрадники, які воювали проти сил оборони на Південному фронті.
У грудні дві тисячі двадцять третього року українські захисники взяли обох зловмисників у полон під час запеклих боїв в районі Роботиного на Запоріжжі. За матеріалами української спецслужби суд визнав їх винними та призначив обом п'ятнадцять років тюрми.
За даними слідства, обидва засуджених – мешканці Криму. Вони добровільно вступили до окупаційних військ Південного військового округу Р Ф восени дві тисячі двадцять другого року. Після нетривалого курсу навчання на полігоні ворожих поплічників призначили заступником командира взводу та стрілком і перекинули до тимчасово окупованого Бердянська. Там вони облаштовували фортифікаційні споруди навколо міста та по периметру захопленого аеропорту.
Також окупанти чергували на ворожих блокпостах. Згодом обох зрадників відправили у район Роботиного для штурму позицій Зе Ес У, де воїни сил оборони і взяли їх у полон у ході запеклих боїв.
На підставі зібраних доказів суд визнав їх винними за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частиною сьомою статті сто одинадцятої прим один «Колабораційна діяльність». Розслідування проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Нехай кожен обвинувачений у злочинах проти України знає, втекти від покарання за власні вчинки не вийде. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.